Я знайшла круте рішення для святкового столу. Дві гарячі та хрусткі закуски з тягучим сиром, які можна приготувати, поки гріється духовка. Дивись це відео до кінця, бо в фіналі я відкрию фішку, яка зробить цей рецепт твоїм абсолютним порятунком перед святами. Як і казала, зараз буде все просто. Для початку вмикаю розігріватись духовку на 200 градусів в режим верх-низ плюс вентилятор. І починаю готувати. Беру листкове тісто. На цей рецепт мені знадобиться два однакових листа. Поки стелю на дошку перший, звільняю його від паперу та повністю змащую його томатною пастою. Далі все посипаю сушеним орегано, який дасть випічці класний аромат. І по всій площі тіста викладаю твердий сир, пластинками або тертий без різниці, головне розподілити його рівномірно. Наступною додаю шинку, нарізала її кубиками і також розподіляю її по всій площі тіста. Тепер накриваю всю начинку другим листом тіста, акуратно знімаю з нього папір та нарізаю все на невеличкі прямокутники. З формами нарізки можеш тут погратись, можливо, щось цікавіше, ніж прямокутники обереш. Далі змащую всі формочки збитим яйцем для більш глянцевої скоринки та посипаю їх кунжутом. І перекладаю всі тістечка на деко, застелений пергаментом. Тісто буде збільшуватись в об'ємі, і щоб вони не злипались, залишаю між ними зазор в пару сантиметрів. Все. Тепер відправляю закуску випікатись до золотавої скоринки вже в розігріту духовку на 15-20 хвилин. Тут орієнтуйся на свою техніку. А під час випікання духовку не відкриваю, щоб тісто не опало. І ось такі тістечка виходять. Ароматні, хрусткі, з тягучим гарячим сиром всередині. Виглядають ефектно, готуються легко і завжди розлітаються першими. Ідеальна закуска для святкового столу. Наступне поєднання смаків, скоріше за все, багатьом знайоме, але я вирішила змінити подачу цієї закуски в більш елегантному варіанті. Тут так само використовую листкове тісто та нарізаю його на рівні прямокутники. Далі готую карамелізовану цибулю. На вершковому та оливковому маслі обсмажую цибулю до прозорості на середньому вогні. Додаю до неї 2 столові ложки соєвого соусу, 2 чайні ложки цукру та трохи яблучного оцету. Смажу цибулю до м'якості та ось такого карамельного кольору. Даю цибулі вистигнути та викладаю її на центр кожного прямокутника. Тепер залишилось нарізати решту начинки. Тут я експериментую в поєднання камамберу з двома різними фруктами і скажу, що із хурмою, і з грушею було дуже смачно, так що сміливо рекомендую обидва варіанти. Нарізаю скибками хурму, грушу та камамбер. Не роблю їх сильно товстими, щоб всі шматочки помістились на тісто. Також рекомендую нарізати стільки шматочків кожного інгредієнта, скільки тістечок плануєш зробити, щоб не залишалось зайвого. Тепер все викладаю по черзі посередині тіста. Спочатку фрукти, а потім сир.
І тепер обережно загортаю на кожному тістечку два кутики тіста, щоб вийшли такі конвертики. Ці тістечка також змащую збитим яйцем, щоб при випіканні була глянцева скоринка, та перекладаю їх на деко застеленим пергаментом. Не забуваю робити відступи між тістечками в пару сантиметрів, щоб нічого не злиплось. І прикрашаю кожен виріб шматочком волоського горіха. Все, друга закуска сформована. Відправляю її в розігріту духовку до 200 градусів та випікаю до золотавої скоринки. Ось така смачна та вишукана закуска вийшла. Поливаю її ложкою меду та можна подавати на стіл. А тепер обіцяна фішка цих закусок. Їх перевага в тому, що ти можеш заморозити сформовані тістечка заздалегідь та випікати їх за 15 хвилин перед подачею на стіл. Це ідеальний спосіб зекономити час у святковий день і все одно подати абсолютно свіжу страву. А якщо тобі сподобався цей рецепт, то можеш потішити мене вподобайкою та підписуйся, бо в мене ще багато ідей для тебе.